Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас черговий огляд моїх книжкових покупок за останній час. Отож розпочнімо. Першою в нас на огляді є книжка авторів Коляди, Ткаченка й Терещенка «Вічний бурлака нашої літератури». Це біографія письменника Івана Нечуя-Левицького. В мене в бібліотеці є його художні твори, а це книга саме про нього 2018 року. Якраз 180 років з дня його народження, 100 років з дня його смерті тоді відзначалося. Тут вся біографія його, особисте життя його, як він писав твори, його ідейні різні там погляди, естетичні. Ну, тут все написано у змісті. Етапи його життя, український прозаїк, фольклорист, етнограф і так далі. Це така дуже цікава книга. Це в сучасній Україні, це, мені здається, єдина така велика наукова біографія Нечуя-Левицького. Це придбав за 163 гривні в книжковому магазині. Це в нас вже пішли книги з барахолки. Юрій Бедзик «Вогонь на вершині Комо». Це я за 10 гривень купив. Ну, купив той, що тираж невеликий, 41 тисяча штук. Ну і сама книга 1960-го. І ілюстрації художника Малакова. Це був такий художник-ілюстратор. Взагалі було два Малакових. Оце художник, і ще в нього був брат-історик. Він вивчав історію Києва під час нацистської окупації. Здається, він вже помер. Ну, це книга така пригодницька повість. Ніколи не читав. Ну, почитаю. Це в нас далі дві книжки з ЖЗЛки. «Жизнь замечательных людей», Рокоссовський. Ну, це я хотів давно собі цю книгу. Ну, ось хтось книги використовував замість записок. Будемо варити каші. Так. Не міг на листочку окремому написати, написав на книжці. Така біографія. Що цікаво, автор цієї книжки, а видана вона в 73-му році, згадує, що Рокоссовський був репресований, а це часи були, а це в 70-ті, це часи Брежнєва, неосталінізм, тема репресій не віталася. Ну, тут згадали. Нічого, книжка така цікава. Тут ілюстрації. Ну, Петро Перший, ну, теж я взяв, тому що ЖЗЛ-ку збираю. Це теж тут все зрозуміло. Ну, а це у нас репринт. Це книжка 26-го року про, ну, тут збірник біографій та автобіографій різних діячів Комуністичної партії, Совєтської держави і Червоної армії. Це в 26-му році було видано. Це як додаток до енциклопедичного словника «Гранат». Ну, тут деякі діячі он самі, наприклад, якийсь Мельничанський, автобіографії. Ну, деякі тут самі писали собі автобіографії і в цій книзі опубліковували, інші просто, ну, про інших писали біографії. Тут є і біографія Сталіна. Сталін автобіографію написати не зумів, тому за нього віддувався його секретар Товстуха, який для цієї книжки написав його біографію. Тут, здається, даже є тут десь пролистав я, невеличка така статейка про Сталіна.
Тоді ще тільки починав правити, ще тоді було багато більшовиків, живих, ще була боротьба всередині партії. Так що є там, є в цій книжці про Сталіна, ось, Сталін, Джугашвілі, така, раз, два, ну, дві з половиною сторінки всього-навсього. Це ж його секретар, он, Товстуха. Українець, до речі, етнічний. Такі от біографії. Ну, потім, звісно ж, більшість цих діячів було репресовано, ну і, відповідно, тираж цієї книжки фактично було знищено. Тому що, ну, вороги народу самі вважали, що всі ці великі більшовики — вороги народу. Ну і ось тому ось цей репринт, це 89-й рік. Тоді декілька таких, ну, ціла серія була, тоді модно було репринтні видання робити. Тут, наприклад, з цієї серії от Костомарова праці. Колись бачив, ну, тоді в мене не було коштів, не купив. Не знаю, можливо, як якась буде можливість, то треба буде купити, може, собі Костомарова. Це вже так подивимося. Та, це я дивлюсь. Ось про що Костомаров писав, це в тому, що в репринті видано, Алексіївські ревелі і так далі. Ось така невеличке поповнення моєї бібліотеки. Різноманітне. Ну, по цінах, ну, говорю, на барахолці купити книги можна дешево. Взагалі, як то кажуть, на барахолці я купую ті книги, які не видадуть уже зараз, і які дійсно вже стали просто рідкістю. А в книжкових магазинах я купляю ті книги, які раніше не видавали, або книги, які зараз вже з'явилися нові, різних нових авторів. Ось так я вибираю собі книги. Ну, по цінах теж дивлюся. Як, ну, по темах теж. В основному я, звісно ж, по історії книги купую. Ну, інколи художню літературу, наукові праці купляю, ну, різноманітні загалом книги. Якщо букіністичні, там старі книги, то я дивлюся ще й тираж обов'язково, рік видання, наявність ілюстрацій, хто автор і так далі. Ну, на цьому поки що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте. На все добре. До побачення.